Дорогі друзі, я хочу звернутися до вас після цих всіх буремних подій, подивити, показати вам, наскільки символічне місце знаходження селищної ради. І скажу вам так, що у нас є лише дві дороги. Одна дорога – це правда, це право, це справедливість, це діяльність ефективна державних органів, а інша дорога – це ось туди. Третьої дороги у нас, шановне товариство, просто не існує.
Все, ми вам вдячні.
До вас є розмова, пані Валентина. Розмова до вас є публічна.
Будь ласка.
Будь ласка, виходьте сюди.
Я, я стою, я Ну,
Вас камера не бачить. Скажіть, будь ласка, це ваша ініціатива щодо публікації е, громадського обговорення сьомого нуль третього сімнадцятого року на сесії одинадцятої сьомого скликання щодо будівництва заводу, з ваших слів, знищення отрутохімікатів, агрохімії, прострочених Е З З Р, зараженої тари і таке інше? Це ваше?
да, рішення? Ну да, а як має бути обов'язково опубліковано, щоб люди знали.
Скажіть, будь ласка, що це за юридична особа, яка хоче у нас будуватися на території села?
Ну там ми підготували копії документів, візьміть, ознайомитися.
Ви можете назвати правильну назву цієї юридичної особи, її форму е, власності? Форма власності цієї юридичної особи.
Ну, що за компанія?
Що це за компанія? Так.
Миколай, надай мені це.
Це ж вивчити треба питання перед тим.
Називається Центр роботи з відходами.
Що це за товариство, яка його форма власності?
Форма власності?
Так.
Е, ну, як, яка форма власності?
Це приватна власність, державна власність, комунальна власність.
Державна. Державна.
Це державне підприємство.
Державна власність, так.
Скажіть, будь ласка, код його ідентифікації як юридичної особи.
Я, слухайте, не, я не це, як воно не звернення, і звернення розглядалося на е, сесії селищної ради.
Код Є Д Р П О У. Що це за звернення? Оце? Оце воно?
Да, да, да.
Це воно у такому вигляді у вас?
Ну, воно не в такому, у нас просто ксерокс так працює.
Ксерокопію на Дайте оригінал.
Так, значить, є нібито товариство з обмеженою відповідальністю, Центр роботи з відходами.
Візьміть оригінал.
Знаходиться за юридичною адресою нуль один сто тридцять п'ять, місто Київ, вулиця Златоустівська, будинок двадцять три А, група приміщень один, приміщення першого поверху виробничого комплексу.
Місто Київ, да.
Так, значить, що вони хочуть? Споруд лікарні для подальшого забезпечення екологічної безпеки Вінницької області в цілому. Генеральний директор компанії Павліченко Любов Вікторівна. Скажіть, будь ласка, а де з цього листа вбачається назва цієї австрійської компанії, яку ви оприлюднюєте?
Керівник проекту, е, там, там написано, як, як, як там прізвище його, керівник проекту, вони працюють з, з, ну, з цією австрійською компанією.
Пан, пан Рівчук. Да?
Як до вас попала ця, ця оферта? Як вона до вас попала?
Як вона до нас попала?
Так.
Е, приїхали, Голови районної ради Сауляк Олександр Васильович разом з, із начальником екології,
Я вибачаюсь. Так. Начальник управління екології?
екології, да, Ткачуком Миколою Федоровичем.
Так. Так.
І вони їхали, обдив...
Привезли цю оферту?
Ні, вони обдивлялися, коротше, місця, де можна розташувати. Вони були в Могилів-Подільському, там ще в яких це, і заїхали до нас.
Угу.
У нас е, є виготовлені документи на полігон твердих побутових відходів.
Угу.
Це все ще робилося у дві тисячі, дві тисячі другому.
Це база військової частини? Це база військової частини?
Яка Яка база?
Тверді битові відходи, як ви називаєте, це база військових, військової частини?
Ну, Т Т В П, тверді побутові відходи, по, це як воно, полігон, є, виготовлялися документи.
Так.
І в нас є просто
Так. Полігон це передбачає військову структуру. Військ... Це база військової частини за землевпорядною документацією. Що це за земля? Чия вона?
земля комунальної власності.
Комунальної власності. Що там було?
Там е, під, зробилися, під, зробили під'їзні дороги і виділили тридцять соток для очисних споруд Чернівецької районної лікарні.
Угу.
І дві, два і сім гектари там вільних.
Далі. Приїхав Сауляк з цією пропозицією. Що він, що, що це було далі?
Да. Е, нічого не було абсолютно далі. Тоді м, вони подивилися земельну ділянку і спитали, чи можна.
Угу.
Сказали, що давайте документи, якщо...
Кого вони питали, чи можна? У вас?
Вони звернулися на сесію, до сесії з листом.
Так, до якої сесії? Сільської, районної, селищної ради.
До селищної ради. Селищної ради, да.
Тобто вони зайшли на офіційно на сесію з такою пропозицією.
Да, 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 да.
Протокол є цієї сесії?
Обов'язково.
Є. Скажіть, будь ласка, коли вона датована, ця сесія?
Да. Датована, ну треба дивитися, що
сьомого березня.
Угу.
пам'ятаю це, як воно, точно чесно.
сьомого березня.
Можете підняти нам цю документацію?
Можемо, чи не можемо. Що?
Будь ласка, давайте вказівку, нехай піднімають нам цю документацію.
Ну, нехай піднімають, Микола.
Я вже вам все зробила, ці всі документи. Кажу тільки, скажіть, на кого, на чиє ім'я їх направити.
Далі що відбулося?
Суд говорить.
Прийшли на сесію, сесії, на сесії яке рішення було прийнято? Підготовка громадських слухань?
Да.
Так.
Опоб...
Представник компанії був?
Да.
Що він з цього приводу говорив?
Нічого, сказав, що е, скажуть додатково, на коли будуть проводитися громадські слухання, бо е, приїде їхній керівник і там з різними цими, е, ну, вони там мають на слайдах інформацію та все,
Угу. Угу.
В протоколі все розписано.
і вони, да, ну там розписано де, де це, і, да.
І все?
Вадик, Вадик.
А ця, ця юридична особа вами перевірялася? Що це за юридична особа?
Тоді супровідний нехай на мене усний з- запит.
Ну, особисто мною ні.
Не перевірялася.
Усний запит на
Ні.
Ви не перевіряли кведи
Соляник Вадима Сергійовича.
Ні, ні.
діяльності їхні? Чи мають вони право на, на здійснення такої ліцензійної
Чи Соляник Вадим Сергійович?
Вони мають це все розказувати на
діяльності?
То це ж слова.
громадських слуханнях.
У мене питання тоді, а до людей ви з чим, з, яку, з якими документами ви виходите на обговорення?
Депутат Вінницької обласної
От люди
Солянику.
Солянику Вадиму Сергійовичу.
прийшли, задають моїми устами ці питання.
Які?
Ось зараз вони прийшли, вони самі ініціювали оце віче.
Ну, ми знаємо, хто ініціатор цього віча. Це вона не це, як воно.
Ви можете знати будь-що в своїх фантазіях.
Да.
Це люди вже до вас прийшли під двері.
Да. Так само, як і ви.
Ми їх приведемо до вас ще раз, щоб ви це
Вінницької обласної ради, так? Да?
Вінницької обласної ради.
усвідомили.
Задають правильні вам питання, що це за юридична особа, які види економічної діяльності, чи має ця компанія ліцензію, тому що це стосується їхньої екологічної безпеки і здоров'я їхніх дітей.
Я думаю, що тільки одна людина. Багато людей.
Ви не маєте відповіді на ці запитання. Тепер у нас запитання до тих людей, які ініціювали обговорення цього на засіданнях сесії. Скажіть, будь ласка, Сауляк, посада його, хто він є за посадою?
Перший заступник голови районної ради.
Перший заступник голови районної ради. Управління екології хто очолює?
Ткачук Микола Федорович.
А у вас не виникає запитання, чому перший заступник голови районної ради і начальник управління екології педалюють питання будівництва такого заводу?
Ви запитаєте їх, хорошо?
Я вас запитую.
Ні, я ж кажу, ви запитаєте.
А ви не викриваєте корупцію в районі, як голова? Чи ви просто їй сприяєте мовчазною згодою?
Мовчазною згодою ніхто не сприяє?
Не сприяє.
Ні, да.
Скажіть, будь ласка, ви зараз ініціювали громадське обговорення, де вони і коли відбудуться?
Ми не ініціювали. Ми повід... Я повідомила в газеті в зв'язку з тим, що дуже багато е, цих е, ну, чуток різних розповсюджується, неправдивих.
Угу. А правдиві це які?
Але правдиві це, це такі, як, як правдиві.
Які? Ну, правдиві це які? Правдиві це звернення оферта юридична якоїсь юридичної особи, яку ви не перевірили за кведами економічної діяльності. Це те, з чого починається будь-яка робота органу будь-якого. Ви не перевірили, ви не знаєте, чи вона, ця юридична особа, існує в природі.
Якщо ви звернетеся, я теж не буду перевіряти на вас інформацію. Ми будемо просто розглядати ваше звернення на сесії районної ради.
Послухайте, послухайте, ви не, ви не мою персону, я не така важна персона, щоб мною займаєтеся.
Ну, ви нас дуже важно, ми це знаємо.
Ви займаєтеся тими питаннями, які люди виносять вам на сесії, навіть ті, які приїжджають перші заступники голів райрад.
Ми розглядаємо ці питання і займаємося.
Будь ласка, починається з того, що вивчається досьє цієї юридичної особи. Це ця юридична особа, яка ви опублікували в пресі, ви знаєте, що такої юридичної особи взагалі не існує. Що це за байки до депутатів обласної ради, що це якась австрійська компанія, яка нібито де куди мають їхати люди, підвищувати, дивитися їхню е, роботу.
Е, давайте я вам таку скажу.
Що це за байки?
Якщо в нас е, проект рішення є такий, що е, керівник проекту е, сказав, що повезуть на, е, на цей завод, да? То е, на завод аналогічний, який е, працює за заводом.
На який завод? Який? Де?
Є в Німеччині, в Польщі, зі слів, я вам кажу, в Німеччині, в Польщі,
Де?
За тридцять
Та немає
в Австрії.
кілометрів від
такого заводу, ви це знаєте чи
Ніл,
Давайте, не може таке
ні?
Ніл, Ніл.
бути, слухайте, не розк... Давайте, слухайте, до складу делегації включать нехай вас.
Запитайте ще, будь ласка, що значить керівник?
Там буде
В
Треба.
На підставі
Україні.
Ми не хочемо цього.
чого ми знаємо, що це керівник проекту?
на
Ваших проєктів.
Хто це, хто керівник проєкту?
підставі тих, на підставі того, на підставі того, там є
Ми взагалі ніяких проєктів не хочемо. Ми цього не
Дивіться,
керівник проекту.
хочемо.
вони вас просять ось з метою актуалізації, актуалізації загальнодержавної програми, так, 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 при- прийняти заходів із е, створення сучасної, все одним словом просто, щоб ви все розуміли, без пробілів, створення сучасної інфраструктури, збирання, заготівлі та утилізації відходів.
Орфограф.
Прошу вас посприяти можливості розміщення нашого підприємства на полігоні біля очисних споруд лікарні для подальшого забезпечення екологічної безпеки Вінницької області в цілому.
Споруд.
Так ви хочете сказати, ви як голова нашої сільської ради, ви за цей проект?
Ні, я не за. Ви знаєте, я не можу вирішити за громаду.
Ні, я вас питаю, от я щас, я вас питаю, як і ви щас, от голова нашої
За вас як за громадянку цієї територіальної громади.
Я, слухайте, якщо, дивіться, якщо, якщо я на сьогоднішній день, як людина, ви знаєте, що я тут живу і не збираюся виїжджати так само.
сільської ради, ви за цей проект? Лічно ви як людина.
І
Так я вас питаю, от ви за цей за, за проект, за будівництво?
на сьогодні, на сьогоднішній день я не знаю, бо дивіться, бо хочуть, бо
То й не треба було цієї теми піднімати.
Ну як ви не знаєте? Я ось вас питаю, ви як от людина, ви голова от нашої сільської ради.
А що ж ви тоді пропонуєте? Дивіться, ну я вам хочу розказати, Саша, ти не смійся, то ти ж дослухай, ти не будь таким, слухай, розумним, як ти кажешся на сьогоднішній день.
А ви такий хитрий не будьте, понімаєте?
Е, да. Хорошо, е, якщо, якщо дивіться, у с- якщо в склад делегації буде входити сім-вісім чоловік, то е, від людей ініціюють скільки?
Бо на кожного є своя.
Два-три чоловіка, нехай поїдуть подивитися.
Я вам задала просте питання, от ви проти, ви проти, ви проти, хтось за. Я вас питаю, ви проти чи ви за?
А хто, а хто буде, хто буде, хто буде ініціатором?
На, е,
Та ні, ні, е, е, хто буде ініціатором або хто буде надавати повноваження цим семи людям їхати? Чи ви просто виберете сім людей?
люди, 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 о, ні, оберуть, да, я собі думаю, що, да.
Ні, ні, а люди. Тобто мають на загальних зборах оберуть людей.
Ну, чи на сесії, чи на загальний збор.
Тому що, наскільки в мене інформація, то люди вже обрані, ті, які мають їхати. Ну, попередня інформація.
У вас інформація?
Знову ж таки, попередня.
У мене такої інформації немає, я навіть не знаю, чи
Немає. Тобто людей мали, мають бути громадські обговорення.
Давайте вы перезвоните чуть позже, потому что я сейчас нахожусь в районном
А, якщо люди скажуть, що...
з ініціативної групи, чи як виберуть, ну, в кого є там, я
садике, и я общаюсь э, с людьми, с э, должностным лицом.
Тобто ця група буде формуватись
знаю, закордонні послуги.
Вы перезвоните, я сообщу, э, когда время, когда мы сможем с
лише після проведення громадських обговорень, так?
Е, ні, до громадських обговорень.
вами пообщаться.
А хто, то хто їх буде делегувати?
А, так вона вже сформована.
Ні, вона не сформована.
Це громада буде делегувати?
Ну де сформована? Хто формував?
Хорошо.
Не раньше, чем через два
Якщо ми не знаємо, навіть скільки
Хто буде
часа.
Підождіть,
чоловік має їхати.
делегувати цих людей?
так ви вже, ви вже противоречите сама собі. Ви
Чого?
Взагалі не треба їхати далі.
сказали, що буде е, формуватися ця група, коли пройдуть громадські слухання.
Ні, а чого?
Тільки що ви, ось перед цим, тільки що ви знову кажете, що це буде проходить уже до.
Як громадські слухання мають, мають про, е, проходити, то мають люди повністю знати всю інформацію про будівництво цього заводу, понімаєте?
Добре, хто буде, хто буде обирати?
Мають, мають приїхати, на, мають приїхати люди і розказати, що вони бачили, чи дійсно це такий завод, чи його потрібно, чи ні. Мають вирішити люди,
Добре,
На вас то
понімаєте?
дякую. Дивіться, питання.
завода хватає, ви хочете хім.
Пробачайте. Пробачайте. Питання ще раз. Хто буде обирати цих людей, які будуть делеговані на поїздку за кордон?
Е, ну, вирішили попередні це, що на сесії селищної ради будуть знати, хто є ініціатором від лікарні, від е, громадськості, від цей.
Тобто це будуть приймати депутати. Буде сесія, на якій буде...
Да, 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 да. Попередньо так говорилося на, на, на сьогоднішній день.
На якій, ага, тобто е, майбутня чергова сесія в одному із...
Да.
Е...
Ні, я не знаю, чи майбутнє. Майбутнє в нас має бути, ну, планова своя. Якщо не буде до нас звернення і не сказано, скільки осіб має входити в склад делегації, то як ми можемо? Ми, ми абсолютно нічого таке розглядати не будемо. На свої.
Ні, ні, я зрозумів. Тобто на майбутній сесії, черговій або позачерговій, а, депутати визначать цих осіб, які будуть делеговані.
На, да, на якій там вона буде, да, да. Да, да, да. Буде кількість перед, ну, так як вони сказали, що буде кількість, направлять нам офіційне звернення, що скільки, скільки чоловік має відбувати нам це.
Хорошо, скажіть тоді, будь ласка, наступне питання. Якщо люди зараз а, ініціюють збір підписів або ще щось, можливо, там через тиждень, через два, чи, ну, буде, буде збір підписів про те, щоб призупинити будь-які, е,
Да-да.
Слухання громадські.
будь-які слухання, будь,
Да, будь-які слухання.
Так, так.
будь-які дії по, е, скажімо так, да, спрямовані на будівництво цього заводу.
Дії спрямовані, да, до розгляду цього ж закону.
Чи готові ви е, дати розпорядження, е, щоб скликати
Винести до.
Скликати обов'язково, да.
позачергову сесію?
Скликати позачергову сесію, розглянути цей.
Все добре. Яка, якої кількості для вас, як для, сільсь... для селищного голови, Якої кількості підписів вам буде достатньо для того, щоб ви ініціювали, згідно закону, звичайно, щоб ви ініціювали скликання позачергової сесії?
Це, це питання.
Це питання.
Ну, в нас в залежності від кількості депутатів, ну якщо є, я, дивіться, якщо є, дивіться, якщо люди, люди звертаються, ну там люди звертаються Чернівецькі, Мазурівські, нам немає різниці, якщо буде скільки, триста-чотириста чоловік, е, я, це
Ні, ні, якої кількості підписів людей?
Ви вже можете ініціювати.
як воно, да, я можу написати розпорядження.
Ми, на, ми сьогодні, ми
п'ятсот
вісімдесят шість.
сьогодні, ми сьогодні зареєстрували, поки вас не було, зареєстрували, до речі, голові Чернівецької селищної ради, від жителів Чернівецького району, зареєстрували ось такі підписи.
Це таке одне.
Чи готові ви сьогодні дати розпорядження про, прямо зараз, про скликання позачергової сесії?
Позачергову. Доброго дня.
Зупинили. Це питання.
Немає нічого проти.
Щодо, щодо призупинення будь-яких розглядів даного питання?
Це вас турбує громадський рух «За Україну».
Немає нічого проти.
Моє прізвище Людмила Ткаченко.
Ви можете це розпорядження зараз підготувати, щоб надати громаді, щоб вони знали, коли буде е,
Я цікавлюся вашим готелем, коли виділяється
Е, давайте,
позачергова сесія?
районної ради щодо будівництва
слухайте, краще так, на як...
Тут шістсот підписів.
Да, да, я розумію, я, я
Скажіть, будь ласка,
Більше.
чула, мені показувала Валя. Е, давайте так, слухайте, що в нас просто сьогодні була комісія постійна по зем-, по землі, щоб ми не скликали позачергову, то може ми завтра, післязавтра проведемо бюджетну, ми скажемо, перезвонимо
мені потрібне підприємство ТОВ «Центр роботи з відходами».
Ні, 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 ну дивіться, є позачергова, дивіться, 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 є, е, це питання надважливе для громад, наскільки я розумію, тому що
Наташі Пустелі другій. Ні, ну що ви сказали?
Вони знімають у вас приміщення, я вибачаюсь.
нам так само зателефонували. Е, е, тобто люди хочуть, щоб була проведена позачергова сесія.
Зараз вони виїхали, вони не знаходяться за цією адресою.
Чи готові ви скликати?
Я зрозуміла.
Я ж не думаю, що є проблема. Скільки у вас депутатів?
Дякую.
чотирнадцять.
чотирнадцять депутатів.
Значить, шановні, я вам щойно, я вибачаюся, що я вас перебиваю, щойно я телефонувала за контактами, які вказані в бланку цієї юридичної особи.
Я не думаю, що є проблема.
Саме нуль дев'яносто вісім триста двадцять, триста два двадцять шість вісімдесят вісім. Щодо діяльності цього центру хотіла з'ясувати всі питання. Щойно особа, яка відповіла мені на телефон, я можу вам дати прослухати запис, відповіла, що цієї компанії за цією юридичною адресою ніколи там не було.
Нема.
І була якась юридична компанія з подібною назвою, яка нібито з'їхала ще два місяці тому.
Руслан. Це як воно?
Тобто це абсолютна фікція.
Все, банда, банда.
Це просто
Так ми й думали.
Ну так а що, непонятно, откуда ноги ростуть, тобто голова сама почала розказувати.
створюється прокладочна структура задля того, щоб хтось побудував вам тут ангар для звезення сюди всіх фекалій з Вінницької області.
Не з Вінницької, це з Європи
Не тільки, а з Європи в тому числі.
З, з
І з
приїхали.
Європи. Я думаю, що з Європи.
Європи в тому числі. Тому в мене до вас є така, таке побажання.
Знаєте,
Все, що можна було звідси витягнути, ми витягли. Ми їдемо зараз до районної ради, до Сауляка. Ми з'ясовуємо у нього, хто до нього приїздив з цим питанням. Ми з'ясовуємо, хто це була за людина, що це була за компанія. І будемо далі розслідувати, будемо з вами проводити разом таке розслідування.
Їхати до начальника Нацполіції, хай розслідує це питання.
Будемо е, подавати йому ці матеріали, щоб вони займалися цим слідством. Тут ми більше нічого, крім того, що ми
Ні,
Ну, чого, ми хочемо дождатися,
почуємо.
розпорядження позачергової сесії ми хочемо.
коли буде сесія позачергова, щоб люди знали.
Ну, давайте так.
Дивіться, дивіться, ще раз.
Нема питань.
Да.
Да.
Давайте, дякую, дякую.
Ще, ще раз пробачаюсь, Валентина Петрівна. Чи готові ви на
Дякую.
Да, ну зараз, зараз, зараз зробимо розпорядження.
підставі ось цих підписів під... А, робите, да, розпорядження?
Ну, а як, то ж я кажу, зачекайте.
На, на, на який день?
На вівторок.
А на п'ятницю це можна буде зробити?
На яку?
На, на цю.
Ні, ну
А чому? Пробачаюсь, чи є можливість скликати позачергову сесію на п'ятницю, яка буде післязавтра?
На п'ятницю.
Щодо даного питання.
На п'ятницю ми планували суботник, ну на вівторок. А чого на вівторок?
Ні, ну це надважливо. Я думаю, що...
А чого на вівторок не підходить?
Е... Ні, ні, ну а чому відкладати це питання? Я думаю, що е, дане питання громаду більше цікавить, чим суботник. Суботник теж надважливе питання, згоден.
Громада, яке підтримує, п'ятницю чи вівторок?
Громада, як ви скажете про це?
Чим скоріше, тим краще.
П'ятницю.
Тобто, щоб скликати позачергову сесію на п'ятницю.
Тому що як оттягується, так воно і оттягується. Уже і так тягнуть, да.
Люди не сплять, люди не можуть нормально жити через це питання.
До чого тут три дні? Мені треба зараз дзвонити, за три дні повідомити депутатів.
Не за три. Згідно
За
Згідно за, за годину можна по
чинного, згідно чинного законодавства, повідомлення про
три дні.
За десять хвилин повідомили.
позачергову сесію може відбуватись в день е, або за, за один день е, до проведення такої сесії.
Ми зараз вам організуємо таке, таке повідомлення, що ви такої не бачили. Ми зараз візьмемо мегафон, проїдемо по всьому селі, запросимо всіх депутатів і
О, це правильніше.
Да, да.
Ні,
всю громаду на, на цю сесію.
Щоб громада знала, є
депутатів то не є проблема.
Депутатів обдзвонить адміністрація.
спеціальні умови, є все.
Є адміністрація,
Давайте через
Пробачаюсь, так.
це їхній обов'язок. Більше того, депутати, які голосували за
рупор будемо оголошувати.
Бояться йти, бояться всього.
і проти, відповідно, це все буде опубліковано в газеті.
Чого бояться йти? Це що?
Ну як чого бояться?
Це ж всі ми
Ні,
І хто не
дихаємо.
ні, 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 я пробачаю про те, що
прийшов?
Працюють на роботах.
цієї фірми немає.
Вони бояться, що завтра вони працювати там не будуть.
Тихо, тихо.
Як
Шановні,
Боже, за тих
вони
шановні, шановні.
тисячу гривень вони бояться сидять.
ну, почекай. В когось тисяча гривень це дуже гроші.
Дивіться, дивіться, враховуючи те повідомлення, яке тільки що поступило щодо е, того, що такої, щодо того, що цієї юридичної особи немає.
Відсутності цієї юридичної особи.
Я думаю, що е, сьогодні ми маємо середа, четвер і до початку сесії там два дні повних буде. Я думаю, буде достатньо, аби перевірити, чи є, чи нема, це перше. Але найголовніше питання для того, щоб ось ці підписи, які були зібрані громадськими активістами, були прийняті до уваги. І депутати зібрали. Звичайно, громада, я думаю, теж завітає на сесію, вона відкрита, правильно?
Да, а чого ні?
Да, все, теж завітає і подивиться, як депутати будуть голосувати за їхню громаду. І в цьому, на порядку денному цієї сесії е, пропонується лише одне єдине питання.
Що ти дзвонив?
Одне єдине, так, на п'ятницю.
Щодо призупинення будь-яких дій і далі по, те, і де, і далі по тексту.
Слухань, слухань в тому числі, навіть розмов.
І далі по тексту.
За одноголосно. Чекайте, чекайте, можливо, це не це. Перше питання.
Питання.
Ми
Питання.
Про проведення громадських слухань. Є.
Про проведення громадських слухань.
Начальник, виступив начальник екології Ткачук, керівник виключив.
Ну, це безболісне питання, всі за.
Ні, ні, зараз, зараз, зараз. Близько ось кількість працюючих на заводі.
То задля громадських слухань, люди добрі. Ну що ж це ви
Тобто,
Ні, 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 я розумію.
плутаєте грішне справи? Яке це буде число? П'ятниця два?
Ну, дійсно, заходять якісь ліві документи, ми плутаємо.
Ні, це одне питання. Все, одноголосно.
Це одне питання було
тридцять перше.
І одноголосно.
проголосовано за обговорення на громадських слуханнях. Для нас це один крок для,
А що змінює, а що змінює громадські
Дасте мені, да, да.
для
Це, це я зробив
слухання, що ними прикриваються?
легалізації.
Що вони змінюють?
запит усний, і що у нас буде
Що вони,
Ну люди мають
рішення.
нащо це затягувати цю ситуацію?
вирішити.
Що вони міняють?
Треба цю тему закрити раз
Да, будь ласка, будь ласка. На
ні, ну люди мають
і назавжди.
запит просто зробив усний.
Доброго дня. Представтеся, будь ласка.
Сергій Олександрович, вас турбує громадський діяч, мене звуть Неоніла Ткаченко. Я зараз перебуваю в Чернівецькій селищній раді і звертаюся до вас з наступним проханням. Територіальна громада ес ем те Чернівці при нашій, при нашому громадському контролі ініціює перед Чернівецьким сільською, сільським головою питання проведення позачергової сесії Чернівецької селищної ради. Питання стосується будівництва так званого заводу по переробці хімвідходів із можливою участю в проєкті значить, суб'єкту господарського, суб'єкту господарювання іноземної держави. Прогнозовано це Австрія. Ми просимо для того, щоб було дотримано вимоги законодавства щодо екологічної безпеки нашого регіону, бути вас присутнім на засіданні цієї сесії. Сесія відбудеться тридцять першого числа о десятій годині ранку.
П'ятницю.
Чи будете ви, чи надаєте таку згоду на присутність?
Зараз, зараз, одну секундочку. тридцять перше нуль третє, це у нас е, сьогодні двадцять дев'яте.
А?
А, це ви на п'ятницю випускаєте?
Це на цю п'ятницю, так, це не післязавтра там, чи навіть не на післязавтра, післязавтра.
Післязавтра.
Післязавтра, так.
Я поняв. Е, ще, ще раз, а, а можна ваші контакти тоді?
Мої контакти записуйте, будь ласка.
Да, да, записую.
нуль дев'яносто дев'ять двісті тридцять дев'ять сімдесят дев'ять
Да. Є.
Але що каже, що сесія призначена
дев'яносто три.
дев'яносто три. Ви член, голова, там, ну, ще, ще раз, я ж
дні
Я активіст, правозахисник, громадський
О, це районна рада. Зараз ми скажемо.
Ні, ні, так тут питання голосування.
діяч громадської організації, яка називається «За всю Україну».
Це за нього запитання.
Можете записати.
Дякуємо.
за всю Україну?
Дякую.
Так.
А.
Так, за всю Україну. Е, є, я, я записав.
Ми ініціюємо громадське обговорення на сесії щодо припинення будь-яких ініціатив по будівництву хімзаводу в Чернівецькому районі.
Ірина Луків
А підпис?
Ні, це копія.
Так як мова йде про можливу участь у цьому проєкті австрійської
А, це все. А.
Копія виконавчого.
Стоп. Ні, це не копія, пробачаю.
компанії, ми просимо вас
А чого?
Це розпорядження.
присутнім бути на засіданні цієї
Якщо копія, має бути
Це
сесії,
витяг.
розпорядження в нас
Має бути витяг.
моніторити стан справ.
оригінал, а якщо
Чи будете ви, чи не будете?
Да?
витягнути із виконавчого комітету, то значить це
Скажіть, будь ласка.
Ага,
копія. У
Я, я
ага.
нас не гербова печать, виконкомівська копія.
понял. Ну, я наразі вам не можу е, ну,
Все, все зрозуміло.
Угу.
сказати, тому що в мене є, ну, вищестоящий крім керівництво.
Угу.
Я, я доповім цю ситуацію і давайте я
М?
Газета моя.
тоді
Да, я зрозуміла. Добре, дякую. До побачення.
Газета.
Да, дуже.
Я зараз позвоню, сказав, що я
Ніс, то він буде його далі педалювати.
Це спочатку, да, це з самого початку треба було йти.
Тому для того, щоб ці ініціативи припинити, тому що будь-яке лобіювання інтересів комерційної структури посадової особи органу місцевого самоврядування – це вже корупційне правопорушення, це вже мова кримінального права, те, чого ми всі боїмося, але воно, на жаль, так є. Ми туди маємо зайти і спитатися, що це за ініціатива, хто до нього з цим прийшов і яким чином відбулося так, що він ці документи сюди
Ну, ви знаєте,
А теж?
По-перше, по-перше, ці служби, такі як екологічна і так далі, мали перед громадським обговоренням мали дати експертний висновок щодо того, потрібно чи не потрібно. Перш за все, для того, щоб вони надали хоча б якийсь експертний висновок, вони би мали взяти у компанії, яка хотіла забудувати, ті параметри будівництва і взагалі, що має робити. Цих висновків поки що ми не, не бачимо.
Хорошо, а можна запитання? Ви кажете експертні висновки. Я працював на заводі хімічному. День завод працює через фільтра. Тільки сонце сховалося, завод працює напряму. Ми там працювали два роки, ми постійно ходили з противогазом.
Дивіться.
Де гарантії немає, де гарантія, що так тут не зроблять?
Дивіться, ще одне. На сьогоднішній, на сьогоднішній день вся інформація, яка є, то це завод по переробці і так далі.
Гарантії немає ніякої.
Ступінь ризику,
Безпечність.
безпечність і так далі, і тому подібне.
Тут не треба взагалі ніяких гарантій.
Та це питання взагалі треба зняти раз і назавжди.
Це... Ні, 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 до чого, ні, до чого я веду? Тобто людям мали надати цю
Дивіться, ми говоримо.
Стройте нам санаторій.
інформацію також.
Дивіться, ми говоримо про те, теж є, слава Богу, ініційована сесія.
З грязями, з радоном.
Да.
Сесія відбудеться, я думаю, депутати приймуть нормальне рішення, ми забудемо більше про такі інвестиційні угоди.
Будемо надіятися.
Да?
Вашого дозволу, тому що це все, що ми зараз робимо, воно все цікавить дуже людей.
Є, далі
Розумієте, таких самих, як ви.
є.
Зараз дуже сильно педалюється питання приватизації землі сільськогосподарського призначення. Вся увага прикута до села. Як на це все відреагує село? Тому що подібні ініціативи будівництва заводів, фабрик, пароходів, все пов'язане з нашою святою землею. Наша позиція, я знаю, що це позиція фракції «Самопоміч», позиція «Батьківщини», низки інших політичних сил, які зараз в парламенті. Категоричне ні проти продажу
Григорович.
Продажу землі.
землі сільгосппризначення. Ми з цією місією йдемо до людей, ми людям пояснюємо, що немає ніякого австріяки, який побудує нам тут класний суперовий завод, де будуть нормальні робочі місця, люди ходитимуть з манікюром в білих халатах.
Ми тільки за.
Це все брехня.
Це будуть ци- на цвинтарі робочі місця.
Нам просто зроблять
Угу.
Да.
тут могильники.
Ви кажете,
Більше того, ця земля вже під Києвом, щоб ви розуміли, все розпайоване, по кланам уже все роздали.
Так, так, так.
Вони тільки чекають щелчок, парламентське голосування, прийняття відповідних рішень і все. І земля піде просто приватним особам.
З молотка, з молотка.
Панщина. Пам'ятаєте, з чим боровся Тарас Шевченко? З панщиною. Нас хочуть повернути на триста років назад в панщину.
Повернувся.
Тому щоб не було такої панщини і був Майдан. Зараз відбувається оте АТО, де люди наші гинуть, де наші хлопці гинуть, так? Ми не повинні цього не допускати по селах. Того, якщо ви будете зараз отак вприскуванням такої ініціативи, от є питання будівництва цього заводу, ви проти, Не вірте тим, хто вам кажуть, що ваше слово нічого не варте. Ви зберіться три, п'ять, десять чоловік, прийдіть до сільської голови, змусіть їх слухати, змусіть, щоб вони з вас не сміялися, тому що вони розцінюють людей, людську ініціативу як ініціативу якоїсь третьої касти, розумієте?
Або особисто, або звернення до особистого.
Відречені від землі, або вони кажуть, це ваше, це ваша біда, це ваші проблеми. Ні, шановні, це наші спільні проблеми.
Так, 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 так.
Тому що завтра так само, як від цього заводу будуть помирати ваші діти і онуки, так само будуть помирати їхні діти і онуки.
Це не є приватна власність, це є власність громади і люди, які працюють, всі делеговані громадою.
Розумієте це? Тому що ніхто ще достеменно не дослідив наслідки цього заводу, як він діє на людський організм. Ніхто цього не знає, ніде в Європі цього не будується.
Це як радіація. Це як радіація.
Повірте, це носій, це, я, це просто зброя хімічна, яка вбиватиме наших дітей.
Так, так.
Щоб звільнити землю і.
Не треба цьому вірити. І о, саме основне, дивіться, як важливо комунікація.
Зробіть мусороперерабатывающий завод на Червоній долині, там хватить мусору.
Дивіться, от немає працівника поліції. Є поліція, вони зобов'язані двадцять чотири години на добу. Закон так передбачає. двадцять чотири години на добу вони зобов'язані приїздити. Розумієте це? Нема такого, що є вихідний день, є робочий день, є час робочий, є розпорядок дня для поліції.
У нас шпан, у нас на столі.
Цього немає. Поліція зобов'язана знайти ту людину, яку ви шукаєте.
У мене проблеми таймінгу.
В даному випадку це відбулося. Я прошу вас, щоб ми зараз не втрачали оцю виліт, цей наш інформаційний, поїхати до Савлюка і запитати, чому він взяв ці папери і заніс їй цій, їх цій
Так. На кілька копійок видають.
Я більше чим уверена, що його на місці теж зараз не
голові. Не буде, в нас є поліція, ми зараз її будемо шукати.
Е, Неоніла Анатоліївна, я хочу сказати вам перед людьми і цей, якщо мені перезвонив Саша Якимчак чи перезвонила е, друга людина там з шостої сотні чи звідки, я мушу поїхати туди, то я не маю сидіти в кабінеті. У мене не кабінетна робота. Ви знаєте, на сьогоднішній день підіть на кладовище, там треба заміняти шістдесят чотири метри забору, бо впав, і там комунальне господарство, то все, ви мене на роботі.
Ні, треба бути скрізь, да.
Послухайте, я е, маю з цього приводу, послухайте, я, е, ви знаєте, я вам що, я вам скажу чесно перед людьми.
Я на роботі сьогодні провела комісію зранку, то все, у мене ще є робота крім вас, крім цього.
Алло.
Я була на посаді, я знаю, що таке робота з людьми.
Привет.
Я вам скажу так, у дві тисячі четвертому році, коли помаранчева команда прийшла до влади, чому відбулась, відбувся крах цієї помаранчевої команди? Тому що ми, як влада, втратили комунікацію з людьми. Ми просто перестали чути людей. Я це чесно кажу. Тому що ми поодягали на себе дорогі речі, дорогі черевики, сіли в коштовні транспортні засоби. І ми забули, що у нас є люди, які постійно потребують нашої елементарної допомоги.
нуль шістдесят сім
От то, щоб ви не повторювали наші помилки, не повторювали.
три сімерки
Я приїхала вам сказати, що комунікацію з людьми не можна втрачати, що це люди, більшість із них кращі, ніж ми з вами.
сімдесят вісім п'ятдесят два.
Кращі, тому що вони своїми руками роблять те, чого ми не здатні з вами розробити своїми головами.
Я знаю, я знаю, ну.
Вони коло землі, вони звичайні жінки, звичайні чоловіки, вони не мають вищих освіт, може хтось із них, може хтось із них має, але ми з вами повинні їх поважати, тому що так в Конституції написано, що людина є...
А скажіть, хто не поважає? Ну скажіть з цих людей, хто звернувся, я не цей.
Я вам хочу сказати, людина, яка приходить і не застає чиновника на місці з питанням, вона вже принижена.
Вона не принижена, тому що в мене не робота кабінетна, є секретар, є
Вона принижена. Принижена. Люди, ви
І не, і не
другий цей.
принижені, коли ви приходите до людини, якої немає на службовому місці.
прийомний день.
Скажіть, будь ласка, принижені ви чи ні?
Ні, ну, ну допустим, нас не було такого.
Ну ви ну як я можу сидіти на, ро- на роботі, коли мені треба піти в село?
Чому ось, ось, сид- ось сидить моя, стоїть моя вчителька. Моя вчителька ось з праці, так?
Ну, ну, Ніна Петрівна, так.
Я, Ніна Петрівна, я ніколи не знала, що таке відсутність Ніни Петрівни на уроці праці.
Ну ви не рівняйте учителя до...
Вона теж могла сказати, якусь мені розповісти байку.
Ні, питання в тому, що вам дзвонили, вам
Години є якийсь порядок роботи.
Вона могла мені розповісти байку, що в неї захворіла дочка, чи в неї
телефонували ваші підлеглі. І вони вам не могли дозвонитися в робочий час.
Дивіться, я вам зараз покажу.
захворіла онука,
Ну ж
Ось дивіться.
чи ще
дзвонила ж
Дивіться, я вам покажу.
щось, але вона читала, читала свої предмети.
Мен... Я кинула, розбила телефон, в мене він абсолютно не включався. Я бачу, що дзвонять і цей.
Валентина Петрівна, до мене е, просто, я розумію, ну дзвонили ваші колеги, ми попросили, щоб вам зателефонували, а відповідь була тиша, тому такі були
Я вам просто розказую так, як є. Ну, та й що?
Ну я вже зараз дзвонити взагалі не буду.
наслідки.
Давайте.